Мобілізація в Україні неефективна. Військовий вразив гучною заявою. Ба більше на його думку, мобілізаційна система потребує кардинальних змін просто зараз. Примітно, що в Міноборони вважають, що пряма мобілізація, коли військовозобов'язаний йде на фронт добровольцем, не замінить мобілізації з працівниками ТЦК. А представники терцентрів бідкаються, що не можуть досягти поставлених мобілізаційних цілей. Усі деталі розповім за мить. З вами новини Тесен і я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо. До новин зміни в мобілізації в Україні потрібні, бо система комплектування зараз неефективна. Про це в коментарі TSN.UA розповів офіцер бригади Рубіж Максим Таран. Давайте для перевірки відповімо самі собі на питання: чи проходять зараз по мобілізації необхідні люди, і кількісно, і якісно недостатньо. Але чому чи недоліки є лише в роботі ТЦК? Я думаю, що ні, це комплексна проблема. З його словами, так звані ухилянти не йдуть у військові підрозділи не тому, що вони не підтримують військових чи чекають на Росію. Ні, просто вони перебувають в зоні комфорту, а на противагу багато хто мобілізацію сприймає як мобілізацію. На такий стереотип повпливали і російські і ПСО, і наші внутрішні проблеми. Ми чудово можемо зрозуміти мотиви тих, хто боїться. Вони бояться не самої людини у формі з папкою. А що буде далі? Що їхнє неідеальне здоров'я погіршиться? Рідні залишаться без необхідної підтримки. Це не виправлять ТЦК, потрібно піднімати на інший рівень матеріальне, соціальне і медичне забезпечення, каже військовий. Самі військові і волонтери з цим не впораються. Потрібно, щоб людина знала, що не лише її життя, а й здоров'я матиме найкраще страхування. Водночас, багато хто переконаний, що успішні люди, депутати, поліцейські не йдуть в бойові підрозділи. Отже, там немає нічого хорошого. Тому треба розвивати саме рекрутинг у самих підрозділах, прибирати. Максимально зони невідомості і лицемірства бути відкритими і до потенційних бійців, і до їхніх рідних. Не варто прикрашати, а говорити, як є, показувати більше. У його бригаді рубіж у бойових підрозділах служать і депутати, і люди, які мали успішні бізнеси або високооплачувану роботу в Україні і за кордоном. Є жінки, є колишні поліцейські, і це не рекламні лозунги. Журналісти приїжджають і самі говорять з цими людьми в районах бойових дій, показують їхні історії з реальними емоціями, страхами і життям. Яке продовжується в колективі однодумців, побратимів найкращих людей, водночас працівник одеського територіального центру соціального комплектування розповів, що відомство не може досягти поставлених цілей, і йдеться у матеріалі Таймс». ми не мобілізуємо навіть 20% від того, що потрібно. Одеська область одна з найгірших у списку. Примітно, що в Міноборони вважають, що мобілізація, коли військовозобов'язаний йде на фронт добровольцем, не замінить мобілізації з працівниками ТЦК. Таку думку висловив уповноважений міністр оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Вони можуть бути реформовані, реформатовані що завгодно, але ці функції все одно хтось має виконувати. Мобілізація там, де є елементи примусу адміністративної і кримінальної відповідальності. Це для тих, хто не усвідомив свій громадянський обов'язок і незважаючи на те, що повинен служити. Немає відстрочки, бронювання і все інше, тим не менше ухиляється. Представник ТСК також додав, що періодично понад половина чоловіків, які приходять, мають захворювання, які не дозволяють служити у силах оборони. Серед них є, наприклад, туберкульоз, гепатит або ВІЛ. То людей ми привозимо на обстеження лише для того, щоб з'ясувати, що вони насправді хворі. Своєю чергою, полковники збути, секретар комітету Верховної ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко вважає, що мобілізаційний вік має починатися з 20 років. За словами нардепа, Ських конгресменів дивує те, що в Україні чоловіки віком до 25 років не підлягають призову. Він також зазначив, що у світі мобілізація від 18 чи 20 років це звична практика. У нас не вистачає людей. У нас не вистачає людей, саме таких молодих. Мені різне кажуть, що ми отримуємо втрачене покоління, бо вони підуть на війну. Якщо вони вже не хочуть йти на війну, то вони вже втрачене покоління. Ми виховали тих, хто не хоче захищати свою батьківщину. У нас можна депутатам балотуватись і приймати складні управлінські рішення та закони з 21 року, а воювати з 25 я не знаю, хто це придумав. Методами, які допоможуть подолати спад мобілізації, на його думку є підвищення мотивації різних категорій населення для служби на контракті, а також зниження призовного віку. Якщо ж мобілізацію в Україні надалі будуть спускати на гальмах, то скоро вона піде в мінус. Ось на це треба звернути увагу: набір людей правильних не просто всіх підряд. Найбільша проблема ми набираємо всіх підряд. У нас велика армія. А на полі бою нікого немає, бо набираємо обмежено придатних. А от командир батальйону к двап'ятдесят четвертий ОМБР Кирило Верес сказав, що йому дуже бракує особового складу, проте він не готовий масово брати до свого підрозділу 18-річних. 18-річний хлопець для мене це трохи рано. Водночас і проти того, щоб воювали 59-річні. за всієї поваги. Є винятки, але здебільшого це не ті люди, які мають на собі вести. Таку активну фазу оборони або наступу нагадаю, що в Україні ухвалено нові рішення щодо мобілізації деяких українців. Чоловіки віком від 50 до 60 років, які раніше підлягали мобілізації, тепер можуть бути мобілізовані лише в разі окремого мобілізаційного розпорядження Генерального штабу збройних сил України. Про це 23 вересня повідомив народний депутат Олексій Гончаренко, посилаючись на директиву командування сухопутних військ. За його словами, документ надіслали до всіх територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Окреме мобілізаційне розпорядження це означає, що щодо конкретного чоловіка видане таке розпорядження генштабом з вказанням всіх даних, яке треба цьому чоловіку пред'явити, тобто бусифікація чоловіків віком від 50 до 60 років забороняється. Член комітету з нацбезпеки та оборони Верховної ради Федір Веніславський підтвердив, що в директиві, про яку написав Гончаренко, дійсно є положення, яке обмежує мобілізацію чоловіків віком 50-60 років. За словами Веніславського, після 50 років мобілізовуватимуть лише тих чоловіків, що мають дефіцитні військовооблікові спеціаліції. Нардеп запевнив, що це рішення загальна позиція військового керівництва. Додам, що нещодавно в Україні також припинили мобілізацію обмежено придатних чоловіків віком від 18 до 25 років. Офіційно зупинився призов з 18 до 25 років обмежено придатних. Призов можливий лише за письмовою згодою в директиві командування сухопутних військ на оперативні командування та на ТЦК. Від 19.09.2024 року в пункті 1 вказано про непризов чоловіків з 18 до 25 років. Ця директива через оперативні командування вже прийшла до обласних та районних ТЦК, де мобілізації вже мобілізованих немає. Будемо займатися. А як вважаєте ви, що може покращити мобілізаційні процеси в Україні? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці більше новин шукаєте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал. А також пишіть коментарі та тисніть подобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.